Любі друзі, усіх вітаю! Сьогодні поговоримо з вами про іспит А2. Я продовжую вчити українську мову, <laughs> німецьку, <laughs> перепрошую. Над українською я теж працюю, тому це мої оговорки, вони мають місце бути. Продовжую вчити німецьку мову, роблю це з задоволенням і хочу з вами поділитися, що потрібно розуміти про іспит А2, так як напередодні я вже склала цей іспит, маю певний досвід і тому, що я помітила, що багато дівчат на моєму курсі дуже хвилюються, коли йдуть складати цей іспит. Хочу вас запевнити, що нічого страшного не відбувається. Ми вже записували відео, я розповідала там про іспит А1, як складали ми. Ділюсь там своїми думками, як це все відбувалося, схемою. Тому заходьте, дивіться, у коментарях буде силочка, будь ласка. У вас це проходило по-іншому, тому що я знаю, у кожній землі свої правила, і у кожному місті це, і у кожній навіть школі це по-різному відбувається. Тому якщо ви напишете свій опит, будемо вам, мабуть, буду не тільки я вдячна, а багато других дівчат. Я все занотувала, щоб нічого не забути, розбила на три частини, що потрібно розуміти. Ділюсь з вами цією інформацією. Перше, А2 – це внутрішній іспит, тому його приймає тільки ваш вчитель, і зайвих людей там не присутні вони. У мене це проходило у дружній бесіді, тому я особе задоволення отримала від цього іспиту. Я навіть, що потрібно розуміти, що цей іспит дасть вам зрозуміти ваш рівень знань. Тому я нічого навіть не вагалася там списувати. Думаю, ну буде як буде. От.
Я повинна розуміти, що я вже знаю, і мені самій це цікаво. Іспит складається із трьох частин: Hören, Lesen та Sprechen. Hören для мене дуже важкий, тому що дуже швидка німецька мова у запису і складно зрозуміти. Якщо у битовому житті ти спілкуєшся там в аптеці чи в супермаркеті, я завжди перепрошую, щоб мені казали повільніше або повторювали. І німці спокійно на це йдуть у звичайній розмові, вони і повторюють, і повільніше розмовляють. І тоді я багато чого розумію, і складається якийсь діалог дуже розумілий. А у класі на іспиті і на уроках це дуже швидка мова, тому Hören для мене дуже складний. Я на деякі пункти відповіла у екзамінаційному листі, а багато що я не відповіла. Тому не дуже переживайте, якщо у вас там якісь пробіли в этом. Далі йде Lesen. Lesen, якщо ви маєте певний запас слів, то це буде достатньо просто зрозуміти хоча б о чому йде мова, і відповісти правильно на ті питання. Це не складно, це і не так хвилююче. На це повинен час, да, це займає певний час. І Sprechen. Sprechen для мене дуже простий, сама моя улюблена частина, тому що цей іспит у мене проходив у дружній розмові з вчителем, спокійно задавалися питання, відповіді, вчитель коректує, не треба хвилюватись, що ви там на щось не відповісте, абсолютно спокійно. І потім, коли закінчується іспит, вам дають результати, але сертифікат ви не получаєте, тому що ви йдете далі учити B1. Коли ви здасте вже іспит на B1, тоді вам там видають сертифікат з вашим рівнем знань. Це буде А2 або B1. Якщо ви там десь не довчили, ви повинні розуміти, що той сертифікат Не буде замість вас розмовляти. Ті знання, які ви візьмете з собою, те і буде ваш безцінний ресурс. Тому я усім бажаю успіху на цих іспитах. Буду вдячна, якщо ви будете висловлювати свою думку у коментарях під цим відео. І також бажаю вам легкого вивчення німецької мови.